Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію України 10 клас. Темою сьогоднішнього уроку буде розвиток культури в роки Першої світової війни та на початку Української революції. Період Першої світової війни не був сприятливим для культури України, проте і тоді вона продовжувала розвиватися. У 1914-1915 роках на території Наддніпрянської України у школах освіту здобували лише 140 тисяч дітей, а у вищих навчальних закладах навчалося 35,2 тисячі студентів. На західноукраїнських землях становище було не кращим. Жодного державного навчального закладу, де до 1917 року навчання велось би українською мовою, в Україні не існувало. Основними науковими центрами були Київ та Харків. У літературі на рівні з новою школою української прози, яка дотримувалась у творчості романтизму та неореалізму, а це Стефаник та Кобилянська, з'являються нові модерністські течії – футуризм та символізм. Прикладом реалістичного підходу до зображення дійсності залишалася творчість Володимира Винниченка. У цей період продовжували виходити книжки поета-лірика Олександра Олеся, розвивався український театр Садовським та Олесем Курбасом і кінематограф Сахненко. У музиці формувався новий український національний стиль, що поєднував елементи фольклору з найкращими традиціями класики. Композитори Леонтович, Стеценко, Степовий – всі вони творили в цей період. У галузі живопису та графіки творили такі майстри, як Бойчук, Ковтун, Мурашко, Новаківський, Сосненко і Труш. А в архітектурі поєднувались мотиви класичного, модерного та інших стилів. Що ж таке модернізм? Це сукупність течій у мистецтві ХХ століття, які притаманні змішування елементів різних стилів і революційні перетворення засобів виразності. Кожний політичний режим, що існував в Україні з 1917 по 1921 роки, проводив власну лінію у сфері культури. При цьому підтримувалася і схвалювалася діяльність лише тих діячів освіти, науки, літератури і мистецтва, які поділяли їхні ідеологічні принципи. Це позначалось на всіх сферах культурного життя України з 1917 по 1921. Негативно вплинула на розвиток культури висока політизація суспільства та його розкол на різні політичні табори, що не сприймали один одного. Заважала культурному розвитку часта зміна політичних режимів, через що політика в усіх сферах суспільного життя і, відповідно, у культурі значно різнилась. Негативно ж вплинуло на культуру збройне протистояння, що відбувалося в цей час на Україні. Внаслідок цього в суспільстві поширилася нетерпимість і жорстокість, а людське життя втратило цінність.
Тож чимало діячів культури після зміни політичних режимів рятувалися від переслідувань, безладу та анархії або просто шукаючи кращого життя. Виїхали до еміграції. Що ж таке еміграція? Еміграція – це виїзд громадян із своєї країни в іншу на постійне проживання. Демократичні процеси, започатковані після повалення монархії в Росії, відкрили широкі можливості для відродження української культури та освіти. Українська інтелігенція активно взялася за створення різних культурно-освітніх товариств та організацій. Так було відкрито Всеукраїнську вчительську спілку і засновано журнал «Українська школа». Головою Всеукраїнської вчительської спілки було обрано Софію Русову, яка входила до складу Української центральної ради. У травні шкільна комісія УЦР розпочала запровадження української мови у всіх навчальних закладах. У вересні 1917 року було засновано Всеукраїнську спілку «Просвіта». До осені в Україні було відкрито 39 українських гімназій, а до кінця року ще 54. Незважаючи на складну ситуацію, видавались лише нові українські підручники. Першим у справі українізації вищої освіти став Харківський університет. Згодом Київський університет також запровадив українознавчі дисципліни. Осередки товариства «Просвіта», що розпочали свою діяльність у Наддніпрянській Україні під час революції, були закриті в роки реакції. Повалення царизму дало новий імпульс створенню «Просвіт». Уже влітку 1917 року Україна була вкрита густою мережою її осередків. Виникло чимало нових видавництв, які почали друкувати українські книжки. Масовими накладками друкувалася періодична преса. Революція започаткувала зміни в театральному житті. У квітні було створено комітет Українського національного театру, до якого увійшли актори Мар'яненко, режисер Лесь Курбас, композитор Кошиць, літератори Винниченко, Олександр Олесь, Старицький, Черняхівська, публіцисти Єфремов і Стешенко. Значну увагу було приділено створенню національного кінематографа. Так, у Києві було створено перший стаціонарний державний театр. У січні 1918 року виникла кінематографічна секція, яку очолила Старицька Черняхівська. Більшість тогочасних літераторів із захопленням долучались до творіння нової культури. Поет Павло Тичина в атмосфері Києва першого року Української революції завершив свою першу збірку поезії «Сонячні кларнети» в 1918 році, поєднавши українські національні мотиви з традиціями європейського символізму. Українська революція сприяла поверненню в Україну відомих вітчизняних художників, зокрема це Михайло Бойчук та Нарбута. Саме Нарбут розробив ескізи поштових марок УНР та військових мундирів української армії. Релігія в житті українського народу у всі часи відігравала важливу роль. Це був один із головних чинників формування нації, ментальності, національної самосвідомості українців. Революція відкрила шлях для оновлення внутрішньоцерковного життя, а також відносин між церквою та державою. Постала ідея автокефалії православної церкви в Україні. Що ж таке автокефалія? Це адміністративна незалежність національної помісної церкви. Православна церква існує у вигляді самостійних помісних церков. Ця самостійність виключно адміністративна, зовнішня і не порушує єдності віри, священнодійства і духовного досвіду.
Таким чином, в роки Першої світової війни та Української революції, незважаючи на різні несприятливі чинники, культура України активізувала свій розвиток. Українська Центральна Рада здійснила українізацію освіти, діяльність, Товариство просвіти і розвиток книговидування сприяли формуванню національної самосвідомості українського населення. У мистецькому житті культурні діячі шукали нових форм і методів творчості. У церковно-релігійному житті основним було питання автокефалії Православної церкви в Україні. Що ж буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Па!